Друзі, усім привіт! Поки Жека Чертінков знімає відео для свого каналу, наша друга знімальна група приїхала на Кубок України по фідерній риболовлі. Як воно все буде проходити, зараз вам покажемо. Поїхали! До речі, на цьому чемпіонаті України діють вже нові правила, а які саме, зараз вам розповість суддя національної категорії Олександр Шевченко.
Вітаю, шановні друзі! Для тих, хто ще не знає, я суддя національної категорії Олександр Шевченко. І зараз знаходжусь в зоні змагання, де відбувається другий тур Кубку України зі спортивної ловлі риби фідером. Ці змагання відбуваються вперше в Україні за правилами чемпіонату світу, а саме були внесені правки в дві тисячі двадцять четвертому році. І саме основне те, що у нас раніше було команди четвірки, а зараз п'ятірки. Це саме як і відбуваються змагання на чемпіонаті світу. І також пройшли зміни, якщо що в минулому році, а саме дві тисячі двадцять третьому року, за підсумками чемпіонату та Кубку України відбиралася а, збірна в особистому заліку, то в цьому році за підсумками цих двох е, всеукраїнських змагань буде відбиратися команда, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу в дві тисячі двадцять четвертому році. Змагання, в змаганні приймають участь вісім команд, п'ять областей, ну і сорок, звісно, учасників, плюс запасні та тренери.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an
Всіх вітаю! Ми на Кубку України, другий тур вже закінчився. І що хочу сказати, цей Кубок України дуже цікавий. В тому році було теж в цьому місці, але була тільки плотва і густіра. А сьогодні деякі зони були дуже лящові. І це дає дуже велику кількість драйву та емоцій, коли ти ловиш велику рибу. І, можна сказати, не на грами відрізняється улов від суперника, а вже на кілограми. І це дає велику таку заряд бадьорості. Мені теж сьогодні пощастило піймати декілька лящів. Що хочу сказати, змагання важкі, але, як завжди, переможе найсильніша команда, найсильніший клуб, тому що зараз це відбори саме клубні. І відбори готуються на наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Це буде в Литві, і все буде вирішуватися по ітогам чемпіонату України. Ну а зараз дивіться, яких риб половили хлопці та всі спортсмени команд.
Вітаю! Мене звати Кравченко Роман, я учасник команди «Берег Фідер Тім». Сьогодні пройшов другий день Кубку України зі спортивної ловлі риби фідером. Я був в зоні С, сектор С п'ять. Вийшло піймати шість лящів, загальна вага вісім кілограмів триста грамів. Але навіть з такою вагою я став другим, бо Льоша е, Пугач став першим, у нього вісім дев'ятсот. Перші дві години були провальні, перша година два отакі окунчика, на другій годині дві плотвички. А хлопці вже паркували і зліва, і справа, і Дмитро Жаворонков, і Льоша Пугач, і лящів. Потім я перелаштувався, все, і все ж таки взяв свою рибу. Піймав шість лящів і зміг за дві години з останнього місця переміститися на друге. Тому, друзі, пробуйте, дуже цікава риболовля, безмежно цікаво. Пробуйте, як клює, на яких дистанціях і на що клює, я розказав. І якщо це, в принципі, можливо, то на моєму каналі «Хай клює» ви зможете побачити, як я цепляв насадку, як закидав, як робив корм, який корм використовував, як ми замішувались, корм флагман був, побачите, які добавки додавали, все побачите. Тому, друзі, дивіться, вболівайте і обов'язково не забувайте відпускати рибу.
Вітаю вас на Кубку України з фідерного лову. Сьогодні у нас останній день і для мене, і для моєї команди. Ці змагання пройшли зовсім не за планом, але ну, як пройшли, так вже пройшли. Ми трішки не туди зробили акцент на тренуваннях, нам це приносило результат, але, на жаль, в турах потрібно було ловити зовсім інакше. І, в принципі, лідери, переможці показали, як це робити, з чим їх і вітаю. Будемо далі тренуватися, розбиратися і побачимось на наступних змаганнях.
Всім доброго дня. Дуже важкі змагання виявились. Важкі в чому? В тому, що потрібно було ловити з дуже далеких дистанцій. От, сектори важкі, дуже багато обривів, дуже багато цепи. Але гарна риба, товарна, товарні лящі, підлящики, окуні. А, ті, хто витримав ці випробування, сьогодні будуть в призах, як командно, так і в особистому заліку. От, особисто я не знаю, на яке місце розраховує наша команда. Надіюсь, що ми будемо в трійці призерів. Може вдасться, може вдасться навіть в особистому заліку за щось поборотись.
Красава!
От. Всім гарного дня!
Друзі, привіт всім! Євген Буглак на набережній сьогодні в Києві з командою «Flagman». У нас відбувся чемпіонат України дві тисячі двадцять четвертого року. Яке місце ми зайняли, ми ще не знаємо, але є інформація про те, що не останнє. Може бути і перше, може бути і друге, побачимо. Там е, судді рахують зараз. Е, вчора ми були перші, впевнено. Е, вигравали від, е, у команди ен ха ен че чотири бали, здається. Е, тактика в нас спрацювала. Е, я вчора спіймав майже сім кілограм лящів, це шість штук, вони тут достатньо великі, десь більше кілограма. В основному є маленькі, але в основному більше за кіло. Тому вчора все дуже класно вдалося, наловилися риби. Сьогодні з тією ж так-, тактикою, з тією ж вийшли на набережну знову, але е, не так сіли, як хотів. Ну, це я так не так сів, як хотів, сів в зону Є, тут набагато глибше. Лящів чомусь у мене не було, була, було одне клювання і одного я піймав. Такого десь майже під два кілограми, достатньо велику рибу. От, тому чекаємо на результати суддів. Думаю, що ми виступили дуже непогано. Тому слідкуйте, слідкуйте за нами.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new
Особистий залік. Бронзовий призер. Сума місць чотири. З вагою дванадцять кілограм дев'ятсот дев'яносто чотири грама. З команди «Flagman» Київської обласної федерації риболовного спорту. Посів спортсмен Жаворонков Дмитро. І так, срібний призер. З сумою місць три. З вагою дев'ять кілограм шістсот шістдесят чотири грама. Команда «Ні хвоста, ні луски», Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Сергієнко Ігор. Берем кубку став спортсмен з сумою місць три. З вагою одинадцять кілограм вісімсот шістдесят два грама. Представник команди «Фідер Спорт» Івано-Франківська обласна федерація риболовного спорту. Веселовський Ігор.
And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Бронзовий призер, сума місць тридцять п'ять, з вагою тридцять кілограм вісім грам. Місто Київ. Берег Фідер Тім. Срібні призери. Сума місць тридцять, вага двадцять вісім кілограм сімсот три, сімсот сорок три грама. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда «Ні хвоста, ні луски». Володарі Кубку України. Сума місць тридцять. Ва-, вага тридцять шість кілограм шістсот вісімнадцять грам. Київська обласна федерація риболовного спорту. Команда «Flagman».
Друзі, ось і завершився Кубок України з фідерної риболовлі. Щиро вітаємо переможців. Як ви бачили, умови були занадто важкими, спека, вітер, але при цьому е, спортсмени показали дуже круті результати. Велика риба, в деяких випадках лящ дві тисячі чотириста – це просто неймовірні розміри риб. Слідкуйте за нашими соцмережами, а особливо за Telegram-каналом, тому що там першими вийшли новини про цей Кубок України. І пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. Не забувайте підтримувати наш україномовний контент лайком і залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!